Всіх вітаю на каналі. Сьогодні оремо. Трошки сильний вітер, не знаю, звуком може бути трошки погано. Оремо шестикорпусним плугом П Л Н. Стерня велика дуже. Плуг, в принципі, непогано прикидає. Де-не-де є трошечки видно солому. Але оскільки стерня висока, це, я думаю, нормально. Іде бодренько трактор з плугом. Звичайно, нагрузка мусить відчуватися з таким плугом. Але швидкість нормальна. Давайте заміряємо глибину. Так, заміряємо глибину. Трошки незручно одною рукою знімати, але попробую. Так. Зараз трошки незручно, треба поправити. Отак. Так, не можу витягти.
Так. Так. сорок. сорок три. сорок три. Тепер я міряв не на камеру, було тридцять вісім. Тому посередньо, посередньо можна рахувати сорок сантиметрів глибина. Один замір тридцять вісім був, один сорок три. Глибина, я б сказав, нормальна, хороша, глибока. Тому, як бачите, трактор справляється. Справляється з даним плугом. Зараз трошечки тестуємо, бо з переднім мостом трошечки якийсь непорядок, є якийсь хрускіт. І не можемо знайти, з якої сторони він. То з'являється, то зникає хрускіт передка. Розбирали хвостовика вже, знімали кардана, знімали фільтра коробки, там руками нащупували ті всі втулки. Ніби все нормально, вал також нормальний, і звідкись іде хрускіт, коли включаєш передок і не можемо зрозуміти звідки. Тому хто працює, щось подібне проходив, можете підсказати, допомогти. Будемо тільки раді.
Замірюю ще раз, контрольний раз. сорок сантиметрів. Думаю, цієї глибини більше, ніж достатньо для оранки. Як для нас, нас влаштовує мілка оранка взагалі і біля двадцяти сантиметрів. Трошечки є такі моменти, оскільки стерня велика, волога набирає трохи на, на колесо, біля колеса і корпуса нагортає отак. Яку глибину зазвичай ви орете? Якщо добре прислухатися, можна чути оцей хрускіт в передньому мості. І не зовсім зрозуміло, чи то Не зовсім зрозуміло, чи то в передньому мості, чи то десь в коробці від моста воно так звучить такий звучок. Воно робиться лише в момент, коли включаєш передній міст при, на... при навантаженні. Солома від жнив вже починає гнити, тому за зиму ще дає соломка, яка перегниє і буде свого роду добриво. А ми далі будемо пробувати слухати, де, де то може бути проблема в тому мості. Працює, тяне міст, все робить, тільки проблема оцей хрускіт десь. Чи то десь якийсь зубчик з'їло, чи, чи яка причина. Неохота повністю розбирати і хочеться, так би сказати, продіагностувати. Да, захват шість корпусів тішить. Кружок другий, третій зробив і ділянка вилітає. Так, зараз я в кабіні. Можете чути такий тріскіт чуть-чуть. Да, широкий захват робить свою роботу. Гарно.
Зробили тепер ще з татом замірі. Місцями тридцять сантиметрів глибина, тридцять п'ять. Борозну заміряли, борозна має місцями двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Тому якраз враховуючи то, що корпус накидає, якраз глибина виходить під тридцять тридцять п'ять, місцями сорок ми заміряли, ви бачили. Да, зараз тут соломи багато. Комбайн під час розворотів нашурував достатньо так січки, і воно зараз важковато буде забиватися трохи. Ну що сказати, працюємо вже, мені здається, третій сезон з шестикорпусним плугом, і ми задоволені результатом цієї роботи. Раніше ми закидували відео, як ми тільки спробували, тестували даний плуг. Багато нам писали такі коментарі цікаві. Але це таке, вам вирішувати, орати чотирьохкорпусним, чи яким ви бажаєте. Нас влаштовує робота з цим плугом. Видно роботу, так би сказати. Видно роботу. А поперечні проходи вивертає отакі серйозні блінчики. Волога є. Комбайном затолочено тут. Діляночку ми завершили.
Переїжджаємо на наступну ділянку і, і обідня перерва. Тому на цьому завершую відео. Підписуйтеся. Далі буде більше цікавих відео. Тому не пропускайте. Всім мирного неба. До зустрічі.